Про стихії і колісниці часу. Одного разу стихії зібралися в дорогу. Вогонь палко запропонував: «Ходімо вперед, я дам швидкість і натхнення». Вода відповіла спокійно: «А я змию сліди минулого і напою нове». Земля сказала: «Без мене ви не матимете ґрунту, щоб ступати». А повітря, воно засміялося: «Я ж дам вам дихання і легкість». І тут з'явилася колісниця часу. Вона була прозора, але міцна. «Сідайте, – сказала вона, – я повезу вас туди, де ваша єдність стане долею людини. Бо кожна мить – це коло, а коло рухається лише тоді, коли всі стихії згодні між собою». Людина, що побачила цю подорож, раптом відчула: у мене теж є вогонь пристрасті, вода почуттів, земля стабільності й повітря мрій. Якщо я дозволю їм сісти разом у колісницю часу, моє життя рухатиметься гармонійно. Колісниця часу завжди їде вперед. А от ми, люди, іноді вчепимося за заднє колесо і кричимо: «Стоп! Я ще не готовий!» Тоді час тільки підсміюється. Готовий чи ні, але поїхали. Сядь зручно, закрий очі. Уяви, що перед тобою колісниця часу. Вона має чотири коні – вогонь, воду, землю і повітря. Привітай кожного і дозволь сісти всередину. Відчуй, що всі вони – твої внутрішні сили. Скажи собі: я дозволяю своїм стихіям рухатися разом. Я в колісниці часу, і вона везе мене прямо в гармонію.